У пошуках справедливості понад рік в Івано-Франківському міському суді триває розгляд справи щодо умисного нанесення тяжких тілесних пошкоджень двом неповнолітнім. Сам інцидент трапився в липні минулого року. Повертаючись із дискотеки, галаслива компанія підлітків затрималась у дворі. Хлопців вирішив утихомирити один з мешканців будинку з ножем у руках. Нині родичі одного з потерпілих стверджують, справу затягують. Наші кореспонденти спробували з'ясувати подробиці.
Численні поранення і реанімація. Так закінчилась нічна прогулянка для 16-річного Андрія Смежука. До дитячої реанімації його госпіталізували у вкрай важкому стані. Ножові поранення у життєво важливі органи, легені та серце. Хлопець переніс кілька операцій і досі проходить курс реабілітації.
Провели операцію по, скажімо, на обох легенях, і на правій, і на лівій легені. Ліва легеня була ушита. Була ушита також серцева сумка, і був поранений і самий серцевий м'яз. Але, на щастя, це було, як кажуть, не проникаючи в порожнину серця поранення і, скажімо, кровотечу вдалося зупинити.
Як з'ясувалося пізніше, тілесні ушкодження Андрієві та його товаришеві Дмитру спричинив 35-річний мешканець будинку, у дворі якого відпочивали хлопці.
Вони сиділи в цьому альтанку, вони в ньому часто відпочивають і вдень відпочивають. Це було пізно вечором. Напевне, шуміли, вийшов цей мужчина, почав з ним вульгарно говорити. На що хлопці йому відповіли, вибачилися, так як вони мені сказали. Вони вибачилися, але дехто з них сказав, що він так з ними не розмовляв. Ну, його дії були такі, що він підійшов і зразу вдарив Андрія. По розмові цих хлопців вони взяли його, Андрія, під руки, два його друзі взяли під руки, почали з ним кікати. Цей мужчина ще їх доганяв. І десь при цьому всьому він ще підрізав цього одного, що тримав Андрія під руки.
Після сутички нападника теж госпіталізували. У нього стрімко погіршився стан здоров'я через цукровий діабет. З'ясувалося, що чоловік уже був засуджений до 3 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Однак достроково звільнився за 8 місяців. Наразі справу розглядає міський суд, однак засідання щоразу переносять, скаржаться родичі потерпілих.
Обвинувачений, він ухиляється від суду, він приносить довідки з лікарні, що нібито він там лежить. Ну, він там дійсно перебуває, але може під час суду і там не перебувати, може з'являтися. Але зараз така ситуація, що хочуть з хлопців зробити винуватих.
В обласному управлінні Національної поліції підтверджують, у жовтні цього року проти Андрія і Дмитра відкрито кримінальне провадження за фактом спричинення тілесних ушкоджень і хуліганства. Тобто найближчим часом до суду можна дійти ще одна справа, у якій теперішні потерпілі стануть обвинуваченими.
За фактом спричинення тілесних ушкоджень діти були доставлені, тоді пам'ятаємо, всі діти були доставлені в лікувальний заклад. Чоловік на той момент давав покази, тобто, можливо, вони не до кінця були так Вивчені, значить, відносно чоловіка було кримінальне провадження за фактом спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Ми пам'ятаємо, тоді ножові поранення були. Направлено до суду вже в ході досудового розслідування, і зараз рекомендовано, і адвокати, напевно, почали працювати, і тому було відповідна заява, вже було проведено судово-медичну експертизу, встановлено ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, підтверджено про те, що це є середньої тяжкості тілесні ушкодження, відкрито кримінальне провадження.
В Івано-Франківському суді перспективи цієї справи не коментують, посилаючись на таємницю судочинства. Найближче засідання призначене на 25 грудня. Коли можна очікувати остаточного вердикту, ніхто не прогнозує.